Я всіх вітаю на своїй кухні. Сьогодні буду смажити відбивні з курячої печінки. Мені потрібно пів кілограма печінки курячої, сіль, перець, а для кляру мені потрібно борошно та яйце. Печінку я виклала на дошку, накрила зверху плівкою і тепер печінку мені потрібно відбити. Відбиваю таким молоточком, де є більші такі оці виступи. Відбиваю легенько, тому що печінка дуже м'яка, і відбиваю тільки з одного боку, просто щоб вона трошки розплескалась. Тепер печінку солю, перчу. А зараз буду робити кляр. До одного яйця додаю 1 столову ложку води та легенько розбовтую. В тарілку всипаю трохи борошна, беру печінку і з кожного боку гарно обвалюю печінку в борошні. Сильно стукати по ній не потрібно, тому що вона розлізеться. Легенько. І так роблю з кожним шматочком. В пательню я вже влила декілька ложок олії. Пательня розігрілася. Тепер беру кляр і печінка, яку я обваляла в борошні, вмокую гарно. Хай стече. І викладаю на гарячу пательню. І так роблю з кожним шматочком. Трошки посуваю, вона зразу збігається. Бачу, що мені мало одного яйця, то я ще одно зараз розколочу. Тепер перевертаю.
Печінка смажиться швидко, але перевертати треба декілька разів. Тепер печінку обертаю. Провіряю печінку, як вона вже готова, то не буде сочитися кров. Ось бачимо, ближче покажу, кров ще сочиться. У нас червона. Сочиться кров, значить треба обертати ще раз. Зараз оберну, хай ще смажиться. Знов потім оберну, подивлюся, чи сочиться кров. Якщо ні, то вже готова. Довго смажити не потрібно, тому що печінку, якщо довго смажити чи варити, вона стає твердішою набагато. Як бачимо, печінка збіглася, вже тут місце є. Можна ще докласти. Знову мокую, купаю в клярі, хай тече трошки у яйце і докладаю. Знов провіряю, чи є кров, чи нема. Обертаю. Ще хай трошки посмажиться з цього боку і буду виймати. І виймаю на тарілку. Ось посмажила я печінку. Зараз попробую маленький шматочок. Печінка гарно просмажилась зараз. Нема крові. М'якенька. Зараз попробую. М'якусенька, м'якусенька. Смакота. Дуже смачна. Не гірка, ні нічого. Печінка дуже смачна, м'якенька, гарно обсмажилась. Довго її тримати на пательні не потрібно, тому що вона буде тверда. Можна печінку ще вимочувати, можна в молоці, можна в воді. Я потримала також декілька годин, як купила, зразу її залила водою, вона помокла десь годинки дві. І тоді я вже її почала відбивати. До смаку посолено, поперчено, більше тут нічого не треба, ніяких приправ. Ну, якщо любите, можете якісь там дати приправу до м'яса, хмелі сунелі можна. Я ніколи не даю, вона і так дуже смачна. Якщо вам сподобався рецепт такої смачної смаженої печінки курячої, то посмажте таку печінку, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, вам не важко, мені дуже приємно. Буде ще багато смачних страв. Готуйте разом зі мною і хай вам все вдається. А я вам бажаю здоров'я, добра та мирного неба над головою.